Вітаю! Як і обіцяла, показую, як швидко зробити любий тренажер за мінімальний час. Що нам потрібно буде? Доступ до програми Canva, до сервісу, і таблиця в Excel пуста. Для чого нам таблиця в Excel? Для того, щоб ми могли, наприклад, мені треба сьогодні зробити тренажер на додавання віднімання там з переходом через десяток. Ми вже почали числові будиночки з дітьми вчити. Пусть у мене буде, наприклад, 5 полів. Перше поле. Тут у мене буде перший компонент. Далі друге поле – це знак арифметичної дії. 3, третє поле – друге число. Четверте – це у нас як знак дорівнює. І п'яте – це відповідь, яка буде показуватись. Тобто ми продумуємо основну структуру нашого матеріалу. Тобто, якщо коротко, в Paint покажу, у мене буде мій макет мого тренажеру. Наприклад, я його буду в відео або, мабуть, в форматі зберігати. І тут перше поле, тут буде. Тобто, в якому місці які будуть числа додаватися. Ну, найпростіший варіант я зараз показую там, де, наприклад, у нас буде там 5 додати 7 дорівнює 12, або щось відняти, так? Тобто це перше поле, друге поле, номер 1, номер 2, номер 3, номер 4, номер 5. Тобто мені треба буде на макеті зробити для цих полів, ну, місця залишити. Тому я визначила, що у мене буде загальна формула мого тренажеру, там можна слова підставляти, мені потрібно тих параметрів, що змінюються, 5. Хоча можна як зробити? Наприклад, знак дорівнює, він у нас не змінюється, але там дорівнює потім буде з'являтися, тому залишимо разом з ним. Так, і пішли. Рандомно, наприклад, у мене там 5, тут буде 6, 12. Давайте зараз на додавання, в принципі, буду. Ми ще не так довго це вчимо, тому 8, 3, 5, хай буде, 7, 9, 4, 6, ну, 10, ну, не знаю, ну, 12 прикладів більше, в принципі, для усного рахунку і не потрібно. Хай буде п'ятірка знову. Далі. Це заголовки, тому не звертайте увагу, я залю жовтим, щоб ви не плутались. Далі 5 у нас буде додати. Ой. Так, тепер нюанс, кстати. Щоб Excel наш плюс не вважав за формулу, спочатку ми ставимо знак апострофа, а потім ставимо плюс. Після цього у нас плюс просто відображається. Далі беремо за оцей прямокутничок і, бо я лінива, простягую, і мене плюси. Далі те ж саме, знак дорівнює в Excel розпізнається як формула, тому спочатку апостроф, а потім знак дорівнює. І у нас уже з вами просто відображується знак дорівнює. Далі до 5 я хочу додати тут 6, до 6 хочу, наприклад, 7, до 7 8, до 3 8 додам, до 5 тут додам 7, до 7 4, до 9 3, хай навіть буде 2. 4 плюс 8, 6 плюс 6, хоча у нас було вже 6 плюс 6, але ну так, хай. 3 плюс 9 і 5 плюс, що у нас було? 5 і 6, 5 і 7, 5, ну буде 8. І, відповідно, те, що з'явиться правильна відповідь. Це є легенький варіант. Потім буду робити з цеглинками Лего, там, де кольором треба показати. Але це буде інше відео. Так, що у нас? 15, 11, 12, 11, 11, 12, 12, 12, 13. Так, є. Все. Ось така табличка, її треба буде зберегти. Без різниці, як її назвати, буде таблиця 1 у мене. Все в моїх документах. Все, я її можу закривати.
Тепер підготовчу роботу зробили, ми закинули. Тепер я відкриваю, там, що у нас? Соцмережі. Я хочу, щоб у мене воно у форматі відео було, тому відео для YouTube. Де у нас? Так, відео натискаю. І формат одразу відео YouTube. Хай буде. Тепер обираю дизайн, який мені подобається. При повному доступі всі платні варіанти я можу використовувати. Наприклад, але якщо ви візьмете довідку зі школи, сфотографуєте і відправите на підтвердження, тут в Canva, Canva for Education, то вам безкоштовно буде повний ось доступ до всіх от Edu, ну тут, в принципі, все доступно. Так, саме найважче ви обрати цікавий дизайн, <laughs> який не перевантажує, але і хочеться це теж. Ну, люблю творчий процес. Що, візьмемо зелененьке, ну, давайте таке. І можна обрати слайд. Тут буде ось такий. Чи, ну, давайте перший ось такий. Так. Тепер всі елементи, вони у нас Так, з'являється 0,8 зараз. Отут можна у нас наш перший слайд довжину збільшити. Хай буде там перший слайд, ну, 6 секунд. Якщо я хочу, щоб у мене всі приклади були, наприклад, на цьому зеленому тлі, то тоді я ось так збільшую розміри цього, можу змінити колір. Ось. Тобто там такий буде, такий, який я захочу, такий. Інші кольори там вибираються, це все в один клік мишки. Але, мабуть, залишу таким, яким був. Зроблю, так, ні. Прибираю і залишаю тільки, дивіться, залишаю текстове поле з цим шрифтом.
Трошки його зменшую і копіюю 5 разів, тому що в мене 5 текстових полів. Далі розмір цифри, наприклад, ось такий буде. Поле трошки зменшити. Тепер копію раз, два, три. Це те, що дорівнює. Тут буде двоцифрове число, можна розширити. Це посередині число, перший доданок, другий доданок у нас. І копіюю, щоб тут поміняти, ну, хай буде третє і четверте. Тут навіть не треба плюс, мінус, нічого ставити. Все. Ось у нас 5 полів є для 5 компонентів з нашої таблички. Ну і все, в принципі, так, по дизайну фон мені не дуже, але колір можна трошечки світлішим зробити. Ось так. Ну, особисто мені так подобається більше. Все, тепер найцікавіше. Ми дивимось, по-перше, по кадру. Скільки він буде тривати, цей кадр, один приклад. Один приклад я, наприклад, я хочу, щоб 10 секунд, ну, навіть забагато може. Давайте 8, хай буде секунд. Далі, анімація. Я хочу, щоб відповідь з'являлась згодом. Тому тут я натискаю зараз час, тривалість. Тривалість, ось вона йде. Так, добре. Тут у нас і поява. Ось поява. Це у нас може бути ефект, як з'являється наше. Ну, це мені подобається. І залишилось у нас час. Так, і у нас правою кнопкою натискаємо показати час відображення елемента. Ось у нас всі наші 5 елементів. Ось цей елемент, ось він зараз виділений. Мені треба, щоб він в кінці слайду з'являвся. Ну, хай буде майже 3 секунди. Все інше, будь ласка, буде так. Тобто, подивіться, як воно буде виглядати. Так, зараз все ось так є. І на останньому, наприкінці, у нас з'явиться наша відповідь. Тобто, ну, нічого такого екстраординарного, тому що все, тепер у нас пішло приєднання. Тепер найлегше масове створення. Тобто йдемо за меню вниз, натискаємо масове створення, передати дані.
В документах я шукаю свою табличку. Ось вона йде. Відкрити. Ось назви заголовків. Тобто я дивлюсь, що у мене буде 5 плюс 6 дорівнює 11. Тобто я повинна впевнитись, що у мене компонування буде ось із таблиці таке. Все, мене влаштовує. Продовжити. Тепер ми додаємо поля даних. Натиснули правою кнопкою на полі, тобто натиснули на першому символі. Підключити дані. І ось наша табличка, перше поле. Ось все з першої буде підставлятися в це місце. Підключити дані з другої сюди. Підключити дані з третього стовпця сюди. Підключити дані з четвертого стовпця сюди. Підключити дані з п'ятого стовпця сюди. Все окей. Мене це все влаштовує, ось воно все помічено. Продовжити. Ви впевнені, що вам треба оце все створити? Впевнена. Тому створити 11 дизайнів натискаємо. Зараз нам переносить на інше віконце, де є результат роботи. Давайте передивимось. Ось так, і на останніх секундах з'являється відповідь. Ну, можна було б попрацювати ще над дизайном, але на швидкоруч, я вважаю, теж це як для 10 хвилин роботи. Можна так, таблиці розчитування, таблиці складів якихось, різноманітні такі тренажери, де однотипні дані за однією те самою схемою. Все це можна додавати дуже зручно, швидко. Експортувати в зручний формат можна просто в картинки, можна оце в відео. Ну, мені зручніше, коли є анімація, дітям це цікавіше, у мене є на чому це показати, на чому опрацювати, тому я саме в такому форматі. Так, і можна що? Можна додати, наприклад, так, що у нас? Ось бачите, додати сторінку, я її додам першу титульну дизайн наш, а навіть зараз не бачу, можна ось її наперед пересунути. Так.
Ось. Угу. Так. Навіть буде швидше продублювати першу сторінку і все. Зараз я цю останню, там дякую за увагу напишу. А цю я зараз продублюю. Копіювати. Ось я скопіюю. Тепер з першої просто оці поля поприбираю і тут напишу, наприклад, усний рахунок. Це ми зменшуємо. Не забуваємо, якщо у нас там була латиниця і цифри, це шрифт. Якщо кирилиця, не факт, що воно буде у вас відображатись як латиницею. Будьте для цього готові. Якщо я напишу, дивіться, цифру, наприклад, 4, ви бачите, вона і буде цим шрифтом. Тобто тут шрифти у нас різні. Є далі текст. Підзаголовок, що у нас другий клас. Тепер можна збільшити трошки шрифт, можна розтягнути за куточок. Колір тексту хочу трохи інший. Хай ось такий буде. Так. Зараз так. Ще раз. Угу. Все. Навіть можна спробувати жирним його зробити. Так, перехід через десяток, я не знаю, ну не буду вже додавати. Все. В принципі, мене все влаштовує. Дякую за увагу, тільки додам. Так. Так, Ілі, ви молодці. Ви молодці. Тому що діти працювали, старались, тому, звичайно, елементи ось у мене раніше використані, якраз графіка бджілку ось цю візьму. Ви молодці. Так, ну, добре. Все, поділитися, завантажити. Усі сторінки можна окремими файлами, тоді вони окремими пойдуть. Мені не треба. Мені треба як один відеоролик. Якість відео, дивіться, що можна. Картинку обрати, PDF-файл, SVG, Це формат векторного зображення, і навіть презентацію файлу Microsoft PowerPoint. Тобто дуже зручно. Ну, я зараз з замовченням наше MP4 завантажити. Зараз деякий час буде створюватись. Ось бачите, процес створення відеоролика пішов. І це буде тривати десь хвилинку, може дві, в залежності від обсягу матеріалу. Чим менший обсяг, звичайно, швидше воно генерується. І все. І ви вже будете мати готовий дидактичний матеріал. Тобто, підсумковуючи, що спочатку ви продумайте формулу, структуру свого матеріалу. Потім в табличці, там, ну, мені Excel просто, так, музика у відео додам. Мені Excel зручніше користуватися. Давайте подивимось ще раз масовий, кстати. Ось тут можна подивитися масове створення. Можна вручну вводити, в принципі. Але, ага, все. О, це моя копія Windows. Щось злетіла активація. Треба зайнятися. І передати дані, дивіться, підтримувані типи файлів. Ось. CSV, TSV і Excel. Тобто, ну, для вчителів, які не працюють додатково з якимись там сервісами, найлегше буде це або це табличка в Google документах, точніше, Google таблиці створити. Просто я зараз відкрию Google таблицю, якусь ось таблиці. Тут можна безкоштовно, якщо у вас немає офісу, на пуста таблиця, натискаєте, і ось тут так само її створюєте. Потім просто натискаєте файл і скачать. І от скачать треба буде як. Ну, можна і CSV теж туди підходить документ. Я ось цей перший завжди скачую, якщо я користуюсь цим сервісом. Так, все. Завантажилось. Завантажилось. І ось наш результат. Музику я вже окремо потім додам. Усний рахунок, і ось у нас пішло.
Ось така вийшла у нас інтерактивно не назву, просто дидактичний матеріал вийшов. Тобто продумайте, фантазія не обмежена, як для тренажера, то це дуже круто, мені здається. Бачите, я не стільки робила це, скільки розповідала, якщо чесно. А робиться це взагалі ще набагато швидше. Дякую всім за увагу, всім творчих успіхів. Будуть запитання, пишіть, допоможу завжди, підкажу, що і як.